Моє вітання підписникам кіно наближається. Нещодавно завершився другий сезон Дім дракона, і, напевно, для більшості він став таким невеличким розчаруванням, бо очікували більше масштабних сцен, хоча б на одну більше. А тому, звичайно, хочеться якогось продовження. Ну а щоб це продовження було цікаве, я захотів розповісти про країну, яка і принесла Таргарієнів до Вестеросу – Валірію. Друзі, напевно, більшість з нас перед тим, як почати переглядати цікаве кіно, полюбляє підготувати смачні закуски. І я нещодавно знайшов просто ідеальний магазин з м'ясними снеками. Це м'ясні балабаси. Там ви можете знайти багато чого цікавого, зокрема, сушене м'ясо та кабаноси. Насичений смак, якісне м'ясо та привабливі ціни – ось що мене зацікавило у цього виробника крафтових снеків. Ну а зараз і до кінця серпня діють знижки до будь-яких замовлень. Посилання на їхній сайт я залишу у закріпленому коментарі. Піднесення міста держави Валірії почалося приблизно за п'ять тисяч років до завоювання Ейгона. Валірійці були ізольованим племенем пастухів, які пасли своїх кіз серед велетенських вулканічних гір, чотирнадцяти вогнів. У цих краях водилися й дракони, і валірійці навчилися приручати їх. Валірійські оповіді стверджують, що самі корінні валірійці походять безпосередньо від драконів, на відміну від усіх інших людей, і є кровними родичами цих крилатих створінь. Стародавні книги Ашая, щоправда, кажуть про якийсь стародавній безіменний народ, який приручив драконів ще до валірійців, вивів їх з тіні похмурої країни, на краю якої лежить сам Ашай, і навчив валірійців своєму мистецтву. Валірія являла собою республіку античного зразка, подібно до Римську республіку в нашому світі. У ній ніколи не було короля або імператора. Посадові особи, ахонти, обиралися строком на один рік. Право громадянства і голосу на виборах мали всі вільні землевласники, тобто валірійці, які народилися не в рабстві і володіють землею. Принаймні, така система збереглася у Волантісі. На практиці влада у Валірії перебувала в руках могутніх родин, багатих родовитих, які володіють чаклунськими чарами і, головне, драконами, ключем до могутності аристократів і всієї держави загалом. Дуже рідко і ненадовго влада у Валірії опинялася в руках якоїсь однієї сім'ї, хоча і не можна сказати, що такі випадки невідомі. У Валірії було близько сорока родин драконічих владик. Вони нескінченно боролися один з одним, підносячись і падаючи. Таргарієни були далеко не наймогутнішими і найбагатшими з них. За часів підйому Валірії наймогутнішою державою Есоса була Гіскарська імперія або Старий Гіс. Ця рабовласницька держава по той бік Горосної затоки за століття підкорила величезні території за допомогою чудових легіонів. Валірія і Гіс п'ять разів вступали у війну один з одним, і п'ять разів валірійці перемагали. П'ята війна була останньою, не чекаючи, поки Гіс знову підніметься, республіка стерла його з лиця землі.
Стіни і піраміди старого Гіса були зруйновані, поля засіяно сіллю, вапном і людськими черепами, а ті, хто вижив, були перетворені на рабів і протягом багатьох поколінь працювали на своїх поневолювачів, навіть забувши свою стару мову і почавши розмовляти грубим діалектом валірійської. У період розквіту Валірії в західному Есосі було засновано низку колоній, майбутніх вільних міст, званих дочками Валірії. Деякі з них, як Квохор і Норвос, були засновані членами релігійних сект, інші, як Волантіс і Лис, були торговими колоніями. Браавос єдиним з усіх виник всупереч волі республіки, його заснували раби-втікачі. На сході виникли Орос, Мантаріс, Тірія та Ісарія, що нині лежать у руїнах. Між містами було налагоджено сполучення, знаменитими валірійськими дорогами користуються досі. Землі тривалого літа, найродючіші в усьому світі, годували населення республіки, що зростало. Крайнім західним володінням республіки став острів Драконячий камінь, захоплений приблизно за двісті років до завоювання Ейгона. Валірія, можливо, готувала вторгнення до Вестероса, але так і не здійснила цей намір. Валірія також не змогла або не захотіла завоювати Сарнорське царство на півночі Есоса. Цей союз міст держав упав уже після загибелі Валірії. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Близько чотирьох тисяч років тому на північному заході Есоса жили андали, войовничий народ, що фанатично вірував у своїх сімох богів. Вони часто вторгалися в землі своїх сусідів-ройнерів. Кварлон Великий, король з північних островів, де зараз стоїть місто Лорат, який претендує на верховну владу над андалами, вступив у конфлікт із валірійською колонією Норвос. Республіка надіслала на північ Есоса своїх драконів, які перетворили дерев'яну столицю Кварлона і всіх її мешканців на попіл. Андали з південніших земель під натиском валірійців спочатку відступили до своєї прабатьківщини Секіри, потім подалися на крайній північний захід Есоса. Ще пізніше вони перетнули Вузьке море і захопили спершу долини Арен, а потім і інші королівства Вестероса. Ройнари – ще один стародавній і освічений народ, що мешкає на берегах величкої річки Ройни. Не був так зацікавлений у завоюваннях, як гіскарці чи андали, але успішно оборонявся від завойовників упродовж століть чи навіть тисячоліть. Якщо вірити переказам, ройнарські заклинателі вміли володарювати водою та спричиняти повені і водяні смерчі, які топили ворожі армії. Близько тисячного року до завоювання Ейгона вихідці з Валірії заснували кілька поселень біля ройнарських кордонів, таких як Волантіс, Валісар і Волонтеріс. Прикордонні сутички переросли в повномасштабні війни – першу, другу і третю черепашичі війни, війну трьох принців, війну рибалок, соляну війну, війну на Кинджальному озері, пряну війну та інші. Валірійці частіше вигравали ці війни, оскільки ройнарські міста держави воювали окремо, а валірійські колонії допомагали одна одній і нерідко закликали на допомогу саму республіку. Нарешті, близько за сімсот років до завоювання Ейгона, коли валірійці розорили одне з головних ройнарських міст Сарой, Принц Гарін з міста Крояне зумів об'єднати всіх ройнерів для Великої війни. Гарін поставив під спис двісті п'ятдесят тисяч воїнів і виграв низку боїв, але програв останню та вирішальну у морів Волантіса. Валірійські драконячі владики прибули на порятунок колонії, що гине, з усією своєю міццю – триста або більше драконів. Армія Гаріна була знищена, а ройнерські міста розорені. Німерія з міста Нісар очолила вихід ройнерів, які вижили за море. десять тисяч кораблів залишили береги Есоса і врешті-решт причалили до берегів Дорна в південному Вестеросі. У сто другому році до завоювання Ейгона стався жахливий катаклізм, що зруйнував місто Валірію і перетворив Валірійський півострів, який раніше був частиною Есоса, на групу островів, розділених небезпечним димним морем. Рок являв собою одночасне виверження чотирнадцяти вогнів, землетрусу і цунамі, що змивало цілі острови. Полум'я року, що поглинуло Валірію, було таким лютим, що навіть дракони згорали в небі. Жерці різних релігій тлумачать про те, що валірійці прогнівили богів, а деякі книжники, які вірять у магію, що валірійці століттям використовували заклинання для контролю за вулканами, і коли ці чари ослабли, сталася катастрофа. Донині вважається, що у Валірії править рок, небо над нею ночами червоне, а море кипить і димить. Землі тривалого літа, що колись годували всю Валірію, було спалено, затоплено і отруєно. Старий валірійський тракт, що з'єднує Волантіс і затоку работорговців, має дурну славу дороги демонів, а в усе ще населеному місті Мантаріс багато хто народжує виродків і чудовиськ. Ще більше зловісні розповіді про самі руїни Валірії, кораблі, що загортають у димне море, зникають безслідно, і мало хто наважується заплисти туди з доброї волі, і ще менше тих, хто побував на руїнах Валірії і повернувся назад. Хоча нащадки валірійців ще живуть у вільних містах, Таргарієни були єдиним домом драконячих володарів, що пережив рок. За дванадцять років до нього Ейнар Таргарієн, чия донька Деніс передбачила долю уві сні, з усіма своїми багатствами, сім'єю і драконами переселився на безпечний драконячий камінь далеко на заході. У книзі згадано кілька шляхетних домів, які пережили рок. Таргарієни, які осіли на драконячому камені за дванадцять років до року. Веларіони лорда високого припливу, принци з дому Таргарієнів тричі брали дівчат із цього дому, і Селтігари. У листуванні з фанатами Мартін також згадує вимерлий дім Квохеріс. Крім того, частина валірійців зуміла врятуватися, як і Таргарієни, осівши в інших містах. Наприклад, у лісі більшість населення мають біле волосся і світлу шкіру, а фіолетові очі не рідкість, оскільки тут валірійська кров, як і раніше сильна. У Волантісі царюють тільки ті тріархи, які можуть простежити свій родовід до самої Валірії. Цілком можливо, що і в інших містах Лореті, Мірі, Пентосі, Тіроші, Норвосі та Квохорі ще залишилися нащадки валірійців. До речі, що стосується їхніх шлюбів, то існує припущення, що у Валірії не існувало табу на близькоспоріднені шлюби ще в період розквіту республіки. За аналогією з традицією в домі Таргарієнів, припускають, що через обмежену кількість шляхетних родин Тих, що мали приручених драконів, рано чи пізно, і за п'ять тисяч років точно, усі доми стали б складатися в родинних зв'язках. Тому для збереження чистоти крові табу на інцест не існувало. За словами Кетелін Старк, у старій Валірії практика одруження сестри і брата була звичайною справою. Ну і ще одним важливим моментом є популярність їхніх мечів. Відомо, що час розквіту Валірії – час, коли магія була звичним ремеслом. Можливо, тому валірійські клинки настільки цінні, чудові властивості металу доповнювалися також і заклинаннями. Втім, нині магічні секрети, якими володіли ковалі валірійці, загублені, а валірійських клинків на всьому Вестеросі не набереться і двох сотень. Це ж можна сказати і про валірійських каменярів, які за чутками працювали не руками, а вогнем і магією. Від їхнього мистецтва залишилося небагато: замок Драконячий камінь, прямі як стріли дороги на Есосі та сфінкси, розкидані по старих володіннях Валірії. Також відомо, що валірійці виробляли велетенські обсидіанові свічки, які магічно запалюються і горять нерухомим вогнем, який до всього іншого ще й відкидає колірні відблиски. Їх використовували для спостереження за віддаленими місцями, для перегляду снів і для комунікацій на відстані. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.